Станок стрічковий по металу Kraft&Dele 1734. Ось така коробка велика. Так. Ну і ось сам станок. Він в зборі вже, на станіні все. Так. Дістану, поставлю його на підставку і покажу, як він виглядає. Ось в такій коробці нам поставляється підставка. Дивіться, отак воно виглядає. Я ще не збирав. Так, тут комплектуючі, тут, ну, коротше, розберу. Це все витягну, зберу докупи і покажу, як вона виглядає, ця підставочка. Ось так виглядає весь комплект. Ось така вийшла підставочка. Коліщата. А тут просто ніжки. Ось так воно виглядає. З виду дуже гарно. Ось і все. Зібрав я повністю станочок. І ось такий він має чудовий вигляд. Так, тут в нас є ручка для транспортування, дуже зручно, тому що вся вага ззаді, тому легко піднімати. Так, ось так він виглядає. Так, ззаді має амортизатор. Це коли опускається повністю, воно в нього впирається і трошки амортизує, щоб не було такого різкого провалля в кінці різу. Все налаштовується, на кнопку давить, вимикають. І довелося одразу дещо допрацювати, тому що якби ось в цьому моменті між підшипником і самим корпусом був люфт десь в 4 мм. Тому довелося підставити шайби, щоб сам підшипник йшов чітко по центру і по центру полотна. І тут, і тут. Затиснув шматок труби 40-ї, товщина стінки 2 мм. Зараз покажу, як воно буде її різати.
Мені здається, що нормально. По швидкості вирішуйте самі, як воно вам. Мені добре. Кнопку потрібно буде тут налаштувати, ще трошки не вимикається, не встигла вимкнутися. А так, в цілому, все нормально. Ось такий має зріз рівненький. Не знаю, як тут кут, не кут. Зараз ще буду провіряти, якщо то трошки налаштую, а в цілому то мені подобається.